Кому державний грант не світить? Відповідаю на це запитання у цьому відео. Зберігайте собі його, адже вам надам п'ять топ-причин, чому відмовляє держава у грантовому фінансуванні. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звірська, ми ще не знайомі, я експертка з грантів. Разом зі своєю командою з тридцяти професійних грантрайтерів ми допомагаємо українцям отримувати гранти на різні проєкти. Отже, топ п'ять причин. Не може отримати грант від держави особа, яка є керівником, засновником або ж е, кінцевим бенефіціаром в більше ніж п'яти підприємствах. Особа, яка має низький кредитний рейтинг. Особа, яка має податкові заборгованості перед державою. Далі, особа, яка має відкриті провадження в судах станом на дату подачі заявки. І особа, яка подає бізнес-план, в якому виявлені непрозорі або сумнівні результати бізнес-діяльності. Допомогти вам сформувати виграшний пакет документів? Телефонуйте в шапці профілю контакт.